Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 23 по 29 червня. І так, скорпіони, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на тижні. Скорпіони, тиждень з 23 по 29 червня. Понеділок. Понеділок у нас є трійка пентаклів, яка буде говорити про те, що скорпіони працюють в колективі, відточують свою якусь майстерність, показують, що вони майстер своєї справи. Та по три пентаклі у нас отримуються фінанси. Ми працюємо для того, щоб отримати три своїх пентаклі. Карта буде говорити про те, що, можливо, багато буде комунікацій з вашим керівництвом, обговорення якихось планів, перспектив на майбутнє і так далі. Тобто день колективного якогось труда. По трійці пентаклів, можливо, ви вдома будете займатися справами в колі сім'ї, знову ж таки працювати на благо вашого будинку, сім'ї, квартири, сімейного побуту якогось, тобто день труда. Вівторок. А вівторок у нас є 5 кубків, яка говорить про те, що скорпіони можуть бути засмучені якоюсь втратою, тобто є якась емоційна отака незадоволеність. Три кубки в нас розлилися, два кубки наполовину в нас повні. Да? Це буде говорити про те, що можливість у вас все ж таки є, але ви її не будете бачити вівторок. Тобто людина засмучена якоюсь однією подією і не хоче бачити все навкруги. Тому, якщо ви дивитесь, не все так катастрофічно, як ви собі уявляєте. І знову ж таки, у вас є можливість десь подивитися в іншу сторону і знайти вихід з цієї ситуації. Середа. І в середу ви знаходите все ж таки ту рівновагу, значить, недовго будете сумувати, і це правильно. Карта говорить про те, що людина знаходить золоту середину. По крайній мірі, ви будете до цього старатися. Да? Карта помірності говорить нам про знака зодіака Стрільця, який може бути присутній в цей день, але енергетика самої карти, баланс, рівновага, знайти оту золоту середину, яку нам потрібно. Тобто не сильно засмучуватись, а віднайти оту душевну радість, хоча б якусь, якщо вас якась подія засмучує в цей день. Да? Карта буде казати про те, що все йде своїм чередом. Не підганяйте ніякі події, не переживайте, а просто зберіться до кучі, да, і віднайдіть оту рівновагу в себе в душі. Четвер.
Десятка кубків. Дуже позитивна карта, сімейна карта, яка буде говорити про сім'ю, про приємні емоції, про те, що от всім разом дуже добре. І котикам, і собачкам, і людям, і сім'ям. Да? Тобто це не обов'язково буде сім'я, це будуть люди, можливо, де ви будете знаходитися, вам буде приємно, вам буде комфортно, буде якась емоційність, тобто приємні якісь розмови, якісь радісні, можливо, новини, що нам дуже зараз потрібно. Да? Десятка кубків – це коли от всі задоволені, всім добре і знову ж таки якась є радість. П'ятниця. А в п'ятницю є 7 кубків. 7 кубків – це тоді, коли ми літаємо десь в хмарах, уявляємо якісь, можливо, райдужні нам перспективи. Якщо це стосується польоту вашої фантазії, тому, будь ласка, но по цій карті в нас завжди є якийсь вибір, тобто в нас є багато варіантів для нашої якоїсь дії. Чи хтось щось купує, чи є в роботі багато там якихось перспектив, чи взагалі якихось нових можливостей. Но по цій карті для нас вони всі будуть красиві, гарні, але це насправді не так. Цей день цього вибору не потрібно робити, тому що ви не бачите всієї картини до кінця. Вам сьогодні все буде здаватися в таких красивих кольорах, а насправді воно не так. Знаєте, от коли буває, купляєш річ, <laughs> да, в магазині, все тобі підходить, підходить, приходиш додому, а воно тобі зовсім не підходить. Оце такий буде стан речей, тому якщо ви будете стояти перед вибором, щось вам потрібно буде в п'ятницю зробити, цього робити не бажано. Якщо ви займаєтесь якоюсь творчою діяльністю, десь руками щось майструєте, да, творите шедевр, тому в цей день от приємно пофантазувати, уявити, зробити щось своїми руками. Знову ж таки, фантазуйте, літайте, уявляйте, але нічого от стосовно якоїсь серйозної річі вибір не потрібно робити. Субота. Бачите, а в суботу є місяць. Тобто хтось таки не прислухається, зробить, наприклад, цей вибір, і в суботу є якісь страхи, сумніви, знову ж небачення якоїсь ситуації, небачення перспектив на майбутнє. Карта місяця нам завжди говорить, що від нас щось скрито, від нас щось сховано, ми не бачимо його, і це нас може лякати. Да? Ви не бачите перспективи в майбутньому, ви не бачите, наприклад, на роботі щось від вас приховується, від вас приховує ваш партнер, тобто щось десь скрито. По цій карті, знову ж таки, ми можемо уявляти картину зовсім по-іншому. Тобто два цих дня от вони можуть бути якісь такі, знаєте, як затуманені трохи. Але по цій карті нам дуже важливо прислухатись до своєї інтуїції. Що закрито в нас перед очима, да, нашу душу ти таки не обманеш. Тому прислухайтеся до неї, вона вам буде підказувати, що робити. І неділя.
А в неділю в нас є туз мечів, яка буде говорити, який буде говорити нам про якесь рішення, яке ми можемо прийняти. Да? Туз мечів – це якась думка нам в голову прийде, якесь озарення, якесь осяяння. Да? Тобто раз і воно прийшло, як я цього не бачив раніше. Да? От місяць не видна нам картина, а в неділю є якесь прояснення, є якась чіткість в голові. Це зовсім різні отакі прям карти. Якщо тут затуманення, то тут прям буде чітко все ясно видно. Можливо, якесь буде рішення ваше кардинальне, можливо, ви щось вирішите змінити в своєму житті. Туз мечів нам ще буде говорити про повітряну знову ж стихію, можливо, буде комунікація з терезами, близнюками або водоліями. Ну, більш карта такої аналітики, якоїсь ясності, чіткості, прозорості. Тобто в цей день може прояснитися багато для вас речей. І порада для скорпіонів на тиждень. Сім мечів. А порадою в нас йде карта, яка буде говорити про те, що ви маєте бути хитріші, да? От не піддаватися на якісь оці некрасиві картинки, да? Визбирувати інформацію, вишукувати інформацію, бути на крок попереду, берегти всі свої речі і знати, що біля вас може бути людина, яка от може бути нечесна, неправдива і може зробити якийсь подвох. Сім мечів взагалі така коварна карта, тому на цьому тижні будьте отак обачні і обережні стосовно інших людей, які є біля вас. І так, скорпіони, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!